Вітаємо вас, коти й китюньки! Новини з Gamescom без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Анонсована Borderlands чотири. Чудова серія ігор нарешті отримає продовження, яке і відміняли, і знову відновлювали роботу. А невдалий серіал розчарував фанатів. Тому гра має всі шанси не лише вдихнути нове життя в серію, продовживши історію, а й, можливо, популяризувати всю серію, щоб її перепройшли або надихнути нових людей до цього. Реліз у наступному році, і вже можна додати у вішліст в Steam. Вийшло нове відео про S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля. У відео показаний новий ігровий процес з коментарями Євгена Григоровича. Тепер геймплей записаний з П К-версії гри. На великий, на жаль, можливо, і ваш. У П К-версії так само величезними кнопками показано «підібрати», «використати». Розповіли також і про те, що буде легка стелс-механіка, яка не те, щоб дасть можливість бути невидимими для ворогів. Ні, вона лише допоможе підібрати кращу позицію для початку перестрілки. Реліз S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля заплановано на двадцяте листопада на Xbox Series та П К. Crimson Desert. Нарешті Pearl Abyss показали ігролад. Гра, ймовірно, буде однокористувацькою з можливістю кооперативу. Графічно і геймплейно має класний вигляд. Кожна рана на монстрах з'являється після її нанесення. Фізика теж чудова. Загалом на презентації показали три босфайта. Але не показали головного, того, на що всі ми очікуємо вже кілька років. Не сказали, коли ж реліз. Ай-яй-яй, Pearl Abyss. Avowed. Нарешті показали живий геймплей цієї ер пе ге. Візуальний стиль цієї фентезі такий казковий, дуже нам до вподоби. Щоправда, міміка у персонажів трошки дивна, а так непогано. Очікували, чесно кажучи, більш динамічних боїв, але все треба пробувати власноруч. Показали новий геймплейний трейлер сюжету Call of Duty Black Ops шість. Мало що зрозуміло, без контексту, але кат-сцени гарні. Сама гра має в цілому звичайний вигляд для цієї серії. А от на нашу цілком і повністю суб'єктивну думку, якогось покращення геймплея цей тир не отримав. Можливо, сюжет дійсно компенсує це і він буде цікавим. Подивимось. Анонсували Dying Light The Beast. Можна додати в вішліст в Steam вже зараз. А власники Dying Light два Ultimate отримують гру безкоштовно. Це прям дуже круто. У новому трейлері довгоочікуваної Path of Exile два показано геймплей за різні класи, багато цікавих босів та бійки з ними, а також якісь інтригуючі мацаки. Дочасний доступ анонсовано на п'ятнадцяте листопада.
Новий трейлер Dune Awakening. Показали багато геймплею, багато чого цікавого, і реалізацію навичок, і перестрілки, і те, що ми збиратимемо кров ворогів для перетворення її у воду. Не оминули і будівництво баз, їх перенесення та інші важливі моменти. Показали політ на бабці, показали одне з головних міст з торговцями, різними квестодавцями та й лідерами фракцій. Є і стандартні банкіри, є і різні гравці та війна між гравцями за прянощі. Реліз на П К на початку наступного року. Від творців Little Nightmares вийде гра REANIMALS. Візуальний стиль розробників зберігся, як і цей жах. Вороги, які не лише лякають, а й жахають своєю присутністю, можливістю того, що вони полюють саме на нас. Нам сподобалось. Можна додати у вішліст Steam вже зараз. І показали новий трейлер до Little Nightmares три. Ця частина надзвичайно сильно нагадала мультфільм дев'ять. Ці локації, фільтр кольорової гами та музичний супровід. Гра буде кооперативна, а реліз вже наступного року. І можна вже зараз додати у вішліст у Steam. А ще показали новий трейлер Sid Meier's Civilization сім. Ця відома серія покрокових стратегій продовжує дивувати. І в цей раз не дуже приємно. Реліз одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, а передзамовити можна в Steam аж за дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Кінська ціна. Новий трейлер Indiana Jones and the Great Circle. Візуально з останнього показу гра має набагато кращий вигляд, але є невеликі питання до анімацій, які ще потребують полірування. Загалом, мабуть, непогана гра буде для фанатів Індіани, але ціна кусюча, тому тут скоріш натяк був на проходження через Game Pass, у якому гра буде доступна з першого дня, реліз дев'ятого грудня цього року, а весною на пі ес п'ять. Анонсували Mafia The Old Country. Остання частина «Мафії» була ніяка, тому в багатьох, як і у нас, є надії на цю частину. Показали абсолютно нічого, але анонс – це вже непогано. Реліз у дві тисячі двадцять п'ятому році. Можна додати у вішліст Steam вже зараз. Показали геймплей Kingdom Come Deliverance два. Цілих двадцять п'ять хвилин. Новий візуал інтерфейса гарний, хоч і трохи з перебільшенням контрасту в деяких деталях. Візуальна гра ну дуже гарна, але на демонстрації жахливий звук діалогів. Хоч це пофіксити можливо, і швидше за все це і зроблять. Але дуже дивно, що таке взагалі сталося. Бойова система на перший погляд стала кращою і, можливо, навіть більш динамічною. Реліз одинадцятого лютого наступного року і передзамовити в Steam можна за тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Maui The Shapeshifter. Станьте напівбогом у пригоді, щоб врятувати свій острівний дім від темряви, яка загрожує поглинути його. Перетворюйтеся на величних тварин, зустріньтеся з духом Аумакуа, досліджуйте унікальні біоми, зустріньтеся з епічними босами та здолайте підступних ворогів у цій метроїдванії, намальованій вручну.
Retrieval – пригода в жанрі жахів. Приєднуйтесь до Хана Лаше у небезпечній подорожі в темряви, розкриваючи таємниці та стикаючись із жахливими випробуваннями на далекій планеті Рахіліан. Ці короткий опис та трейлер надзвичайно сильно нагадали нам Dead Space. Ми спочатку і подумали, що це продовження чи приквел, але ж ні. The Spirit of the Samurai – гра зі спеціальним редактором комбінацій з елементами метроїдванії. У трейлері також показано бойову систему нових ворогів та босів. Гра вийде на П К восени цього року. Тут гравці візьмуть на себе роль Такеші, японського самурая, який повинен захистити своє село від невпинного натиску Оні, Чисай, його кота-воїна, та маленького, але зухвалого Кодами. Приготуйтеся протистояти легіонам Тенгу, неживих істот і жахливому Джорогуму, натхнених японською міфологією. Приготуйтеся до справді унікальної та напруженої кінематографічної пригоди в форматі стоп-моушен, надзвичайно гарно реалізованої. God Save Birmingham – гра про виживання у відкритому світі в сеттингу середньовіччя. Візуал дуже сильно нагадує Medieval Dynasty. Задача у гравця – пережити пошесть нечисті в ретельно відтвореному середньовічному ринковому місці. Керуйте своїми потребами, опановуйте фізичну механіку та ухиляйтеся від орди якомога довше. Worshippers of Cthulhu. Станьте лідером культу в демоверсії шанувальників Ктулху. Досліджуйте елдричні ритуали, будуйте своє місто і вирішуйте долю своїх послідовників в світі, що балансує на межі розуму і божевілля. Чи зможете ви витримати жахи, які ви ж і розв'яжете? Echoes of Mystralia. Звільніть Містралію від тіней минулого в цій рольовій грі в жанрі екшен ер пе ге. Створюйте нескінченне розмаїття заклинань, щоб врятувати пам'ять світу. Mouse P I for Hire. Приєднуйтесь до нашого приватного детектива в Маус, жорсткому джазовому шутері. Зі стріляниною та ретроанімацією гумових шлангів прокладайте собі шлях через корумповане місто, повне шахраїв та небезпеки. Натхненне класичними еф пі ес та нуар-фільмами, Маус – це вибуховий шутер, на який ви так довго чекали. Redacted – це ізометричний роуглайт зі швидкою дією. Тіньовий агент спостерігає за тим, як в'язниця Чорне залізо занурюється в хаос. Як один з останніх охоронців боріться з монстрами, суперниками та ожившими трупами своїх колег, щоб вибратися з в'язниці живим. Atomfall. Ядерна катастрофа перетворила частину Британії на руїни. У новій грі на виживання ви будете досліджувати, збирати сміття, майструвати, торгувати та пробиратися крізь чудово відтворені декорації в пошуках відповідей. The First Berserker Khazan – це гардкорна рольова гра в жанрі екшен. Гравець стане Хазаном, великим полководцем імперії Пеллос, який переміг смерть і вирушає розкрити події, що призвели до його падіння, та помститися своїм ворогам.
Посттравма – це гра в жанрі жахів, натхненна класикою останніх десятиліть. Грайте за Романа, провідника потяга, який опинився в пастці жахливої викривленої реальності. Досліджуйте невідоме, розгадуйте таємниці та намагайтеся вижити в невимовних жахіттях, що ховаються в цьому загрозливому оточенні. Kill Knight – це однокористувацький ізометричний екшн-шутер в стилі аркади. Приречені на вічні страждання, глибоко в пустотах старої арени, ви повинні навчитись володіти арсеналом руйнівної зброї, щоб знищити рої потойбічних жахів і подолати демона всередині. А реліз третього жовтня цього року. Наразі все. Додаємо найцікавіші релізи у список бажаного в Steam та занурюємось в неосяжний світ щоденного грінда в улюблених онлайн-проєктах. Бережіть себе, сонечки.